Вітаю, друзі, на каналі DukePoperduke. Я хотів би з вами поділитися трішки моїми враженнями від е, теперішнього ринку беушних мотоциклів в Україні, тому що бу- буквально недавно я підшуковував собі мотоцикла. Дивився, дивився, вибирав, ось, і в мене є дуже-дуже сильно наглядна історія про те, який зараз ринок. Якось зраночку кидає мені друг оголошення про те, що продається мотоцикл Suzuki джі ес ікс дві тисячі двадцятого року. Зараз ви його побачите на екрані. Е, дуже гарний мотоцикл, здається, тоді ще за ціною вісім сімсот. Ось, е, гарний мотоцикл за нормальну ціну. У власника він стояв просто. Е, Коротше, дуже хороший варіант за просто нормальну ціну. Не за дешеву ціну, за нормальну ціну. Так ось, а, пишу я відразу власнику, чи можна буде глянути сьогодні. Він відповідає, що так. Окей, я чекаю, чекаю, а, замовляю гроші в обміннику, того, що мені не вистачало всієї суми, мені треба було дозняти. А, їду за грішми. Перед тим, як їхати, я власнику пишу, чи можна під'їхати на сім вечора. Це в п'ять вечора пишу, чи можна під'їхати на сім вечора, подивитися мот. Ось, із думками про те, що я вже його якби можу і купити відразу же, бо вся сума навіть без торгу вже в мене була на руках. Ось. А на що власник відповідає, що якщо встигнете, того що четверо вже дивилися мотоцикл, і тридцять приблизно написали за мотоцикл. Він мені так і каже, якщо встигнете, то приїжджайте. В ітогі я їду в обмінку, а, в шість вечора приїжджаю в обмінку, забираю гроші, виходжу з обмінки і бачу, що мені телефонував власник, і відкриваю телеграм і бачу, що мотоцикл проданий. Так ось, про що ця історія говорить? А це наглядний приклад про те, який ринок перегрітий, що нормальний, ну, хороший мотоцикл за нормальною ціною розлітається як котлетка. А, ось. І сам я дивився мотоцикл, мабуть, місяця два, а, доки не купив свій новий. Місяця два я переглядав і справді нічого, кроме матюків, <laughs> нічого не приходить в голову. А, ті ж самі Yamaha ем те нуль сім настільки перегріті, ціни на них настільки високі, що хочеться плюватися і матюкатися. І трошки вирішив поділитися з вами своїми враженнями того, що, можна сказати, накипіло. <laughs> Бо справді зараз а, нормальних цін фіг знайдеш на БУ ринку мотоциклів. Да, розгар сезону, Але як не крути, дуже завищені ціни. На мотоцикли завишають ціни на відсотків п'ятнадцять-двадцять, іноді <laughs> навіть на двадцять п'ять, ніж вони би мали е, вартувати. Е, діліться своїми враженнями в коментарях, також е, тицяйте на лайк та підписку. Всім пока!